Більшість людей, обираючи зарядну станцію, буде дивитися в першу чергу на що? На те, щоб вона була маленькою, щоб у неї була велика кількість розеток, щоб вона працювала більше десяти годин, і її можна було покласти собі в сумку і поїхати на роботу. Це дуже круто, але це не працює. Взявши ваш прилад, наприклад, для жінок, я думаю, буде важливим, можливо, фен, можливо, мікрохвильова, там, якщо є діти, розігріти, поїсти, якщо немає просто там газового опалення і немає плити. Перевернувши, наприклад, фен, там буде вказано вати. Вати – це кількість ват, який споживає за годину цей пристрій. На, наприклад, мікрохвильовці не треба її перевертати, знайдіть назву і подивіться там. Тобто у вас буде вказано ватність, або навіть можна банально знайти в інтернеті узагальнений показник, скільки споживає мікрохвильовка. Просто ви для себе виписали, які пристрої вам треба заживлювати під час відключення світла. Заходите в інтернет і пишете, і у вас буде приблизно, скільки споживає мікрохвильовка, скільки споживає приблизно чайник такого бренду, такого бренду. І коли ви обираєте станцію, ви дивитесь в першу чергу на те, чи є можливість цієї станції заряджати такий пристрій, точніше подавати електроенергію на такий пристрій.